Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям на найближчий час. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза для життя на найближчий час. Ну, тут ви оговтуєтесь після якогось е, пережитого стресу, може фінансового. Ну, то щось пережили як фінансову кризу, і до вас ідуть фінанси. Буде фінансова незалежність, прибуток, ви зможете е, отримати якісь замовлення, роботодавці, навіть три роботодавця йде до вас, і це вас відновить поступово, поступово ви будете відновлюватись. От, є люди, які пережили, може, три контузії, і дуже сильно ви переживаєте, що може бути четверта. І це вже буде перенавантаження дуже сильне. Фізично, втома дуже сильна. Допоможіть, чи є загроза для життя на найближчий час. Дайте відповідь вищі сили, прошу допомоги. Хтось хоче вас обдурити, обманути. Оце попередження. Якщо будете вирушати в дорогу, їхати е, треба тільки самому, без нікого. Не знаю, хто там з вами проситься кудись їхати, їдьте самі. І нікому не кажіть свою дорогу. Можуть бути люди, які вивідують, може, захочуть з вами випити і е, напоїти в алкогольному стані, щоб ви розповіли про маршрут, про якийсь шлях, дорогу. І це буде дуже небезпечно, бо люди, які з ви будете, ну, до вас підбираються, це предать, зрадники, люди, які агентура, шпигуни, обман дуже сильний. Це загроза. Ну, так, що так? Дивіться, все одно бережіть себе.
Заперечую весь негатив, убираю, одвертаю ворогів, усіх, хто зла бажає, отсікаю, одвертаю на віки вічні. Всі підступні дії отсікаю, одвертаю всі бідність, підлість, сльози, крах, страждання убираю. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Отсікаю, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, рашистські найманці, одвертаю, отсікаю. Повертаю їм назад, хай з ними все це станеться, хай їм в голову постійно прилітає і їх нижче. Більше воювати не зможуть ніколи. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу захисту міцного. Наша зброя нас рятує. Наша зброя саме. І, до речі, піднімає нашу економіку. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на перемогу. Надходить вся необхідна зброя, навіть більше, ніж треба, і системи Петріот для закриття неба. Більше ста систем для захисту неба над нашими військовими, цивільними, всіми об'єктами інфраструктури. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Захисту міцного прошу для усіх, хто дивиться відео, військових побратимів, щит товстий за захисті стоїть. Отбивай, не на мить не лишай, буде так і так є. І буде повністю знищена вся Росія, більше і не існує на політичній, фізичній, будь-які карти світу, ні під якими назвами самі рашисти себе знищують, більше ніколи не з'являться. Буде так і так є. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так що, будь ласка, бережіть себе, будьте дуже обережні. Все має бути добре. Я дякую усім за увагу. Прошу, по можливості, три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. До зустрічі!